Медики звітують, з понад п'яти мільйонів гривень на часткове відшкодування вартості ліків для гіпертоніків на Прикарпатті освоєно шістдесят дев'ять відсотків. Це за десять місяців цього року. Цифри говорять самі за себе. Івано-Франківщина зайняла п'яте рейтингове місце з виконання такого пілотного проекту, як наслідок зменшення кількості інфарктів та невідкладних викликів.
За дев'ять місяців у нас кількість виїздів швидкої допомоги до хворих з гіпертонічною хворобою десь на дві з половиною тисячі зменшилася. Я вважаю, що це все-таки є результат прийому хворими лікам. Вже менше викликають ці пацієнти, які мають ускладнення від гіпертонічної хвороби, тобто гіпертонічні кризи, там принаймні, або високе підняття артеріального тиску, вже їх менше є. І їх буде ще менше, якщо хворі більше залучаться до цієї програми.
Дійти до кожного хворого – це основне завдання, яке ставлять перед собою медики. І додають, гіпертонія не лікується за день, два чи місяць. Аби не заробити інсульту або ж інфаркту, пігулки потрібно приймати щоденно. Відповідні бесіди проводять і не лише із самими пацієнтами, але й залучають до просвітницької роботи працівників аптечних установ. Щоб стимулювати гіпертоніків купувати ліки за рецептами, у сільській місцевості навіть дозволили виписувати їх фельдшерам. Все, як то кажуть, заради здоров'я прикарпатців. Серед нагальних проблем ще одна пожиттєва недуга – псоріаз. Це не лише медична проблема, але й соціальна та економічна. Хвороба вражає не тільки шкіру, але й внутрішні органи і призводить до інвалідності. Аби привернути увагу до цієї біди в Україні та області, зокрема, провели національні дні псоріазу. В першу чергу медики роз'яснювали пацієнтам, як жити з цією недугою та найефективніші методи боротьби з нею.
Фототерапія, нові методи лікування, які не мають побічних ефектів попередніх там методів. Це і імунобіологічна терапія, яка є новим кроком в лікуванні даних пацієнтів, хоча вона в даний момент і дороговартісна, але є можливість, проводяться клінічні дослідження, і пацієнти можуть отримати дані препарати, які коштують тисячі доларів, безкоштовно для свого лікування.
В рамках тритижневого заходу на Прикарпатті зареєстрували вперше виявлених двісті вісімдесят осіб, з них близько шістдесяти хворих у важких артропатичних стадіях, які потребують оформлення групи інвалідності. Наразі, кажуть, у шкірвендиспансері створюється електронна база даних хворих на псоріаз. Таких на Прикарпатті уже близько трьох тисяч. Зважаючи на те, що лікування недуги не з дешевих, медики на рівні держави ініціюють відповідну програму, яка б дозволяла компенсовувати такі витрати пацієнтам.